Шановні українці, студенти, випускники, викладачі та працівники нашого коледжу, звертаємося до вас від імені студентської ради Одеського технічного фахового коледжу. Внаслідок останніх подій наш навчальний заклад зазнав значних руйнувань: відсутність даху, вибиті вікна всіх корпусах, пошкоджені аудиторії та обладнання.
У цей складний час ми віримо, що разом ми можемо подолати ці труднощі та відновити наш коледж. Ми запускаємо збір коштів, необхідних для ремонтних робіт. Кожен внесок має велике значення та приближає нас до мети.
Мене звати Жиленко Валерія, я випускниця Одеського технічного коледжу 2010 року випуску. На жаль, зараз в Україні через повномасштабну агресію Росії проти нашої країни не тільки гинуть люди, але й страждають, руйнуються будівлі. На жаль, наш коледж не став виключенням. Цієї ночі після російської атаки було ушкоджено декілька будівель нашого коледжу. Сьогодні разом зі студентами, викладачами, батьками, випускниками і просто небайдужими людьми ми зібралися тут, щоб прибрати наслідки цієї нічної атаки. Але, на жаль, руйнування занадто великі. Ми звертаємося до небайдужих людей, до спільнот. Якщо у вас є якісь знайомі чи якісь контакти фондів, які б могли б допомогти коледжу зібрати необхідну суму на те, щоб принаймні перекрити пошкоджений дах першого корпусу, то, будь ласка, зверніться до нас чи просто зверніться до коледжу і надайте таку допомогу. Будемо дуже-дуже вдячні за будь-яку вашу допомогу в розголосі, в поширенні чи в фінансовій помочі.
Я студентка Одеського технічного фахового коледжу. І, на жаль, після нападу на Одесу постраждав наш учбовий заклад. Я хочу звернутися до усіх небайдужих українців за будь-якою допомогою.
Всю необхідну інформацію про наш збір ви можете знайти на нашому офіційному сайті коледжу та в наших соціальних мережах. Ми просимо всіх небайдужих приєднатися до нашого збору та відбудувати наш навчальний заклад.